Фізичні вправи качають м'язи, а психологічні ігри – мозок. Для створення атмосфери довіри, емпатії та співпереживання, набуття досвіду подолання труднощів, розвитку навичок ефективної комунікації, soft skills – м'яких чи гнучких навичок, на уроках психології використовується улюблений напрямок – ігропедагогіка. Проводимо як глобальні психологічні ігри, так і соціальні ігри, ігри стратегії, ігри головоломки, ігри подорожі. Арсенал наших настолок настільки велик, що вже перевищив позначку 70. Під час участі в цих іграх у кожного учасника з'являється можливість виявити свої організаторські та лідерські якості, відчути важливість групової підтримки та співробітництва, відточити м'які навички та компетенції. Нам вдається запалити вогник цікавості, підвищити мотивацію, заразити азартом, відкривати щось нове. Спільно пройдені ігри дозволяють дітям набути досвіду колективного подолання перешкод та прийняття групових рішень, допомагають екологічно відреагувати на негативні стани, наповнюють яскравими позитивними емоціями та відмінним настроєм. Неважливо, виграв ти чи програв, важливо те, як ти грав.